Вільний бій. Тут в мене два драчуна такі є. Технар пікінес і, і драмаретки такий драчун. А тут трохи старше. Рухаємося, рухаємося. Максим, ручки на місце. Ух ти, блін, пікінес, ти такий злий у нас? Тут, да, тут у нас. Максим, рухайтесь, рухайтесь, Максим. Ну Максим руки на місце вертає, бачиш, він швидко б'є. Назустріч бий, не настанай, назустріч пробуй. От, молодець, ото, да, молодець, Максим. Бачиш, на ногах швидко, значить, треба назустріч бити, не назад йти, а вперед, Максим. Резче, резче викидаємо ручки. Андрій підходить двома ударами, лівою. Ну і за ним сразу, Максим, чого ти відпускаєш його? Хитріше будь, знизу бити треба. Хитрішим треба бути, Максим. Кінець там не вироби нікого. Та речі на ногах, не зависайте, рухайтесь постійно. Не зависати мені. Ручки, ручки на місце, Максим. І праву руку підніми, бо ще зліва, от бачиш, зліва получили. Ручки на місце, Максим, ліва ручка на місце і права на місце. Резче треба, таки дуже довго. Максим, зависаєш. На, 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 на зустріч треба бити. Резче, Андрюха, максимально швидко ручки викидати. Максимально швидко, Максим, ручки викидай. Не чекай, ручки викидай. Максим, не заряджайся. Викидай ручки максимально швидко. Ти заряджаєшся, не співаєш. Стоп, молодці. Це був другий раунд, зараз третій.